Настя, хочу тебе запросити, 29 числа в Чернівцях буду виступав, блядь, з Степаном Гігою.
То ти що, ще співаєш?
Я не співаю, я, блядь, реп читаю перед ним.
Ти будеш підспівати, да?
Я реп читаю.
Ну та добре, якого числа?
29-го.
Липня?
Ну а як? На площі в Чернівцях.
Ну, дивись, якщо я прийду, я буду там одна, я буду обіжатися.
Та то буде
То наоборот він тебе буде більше вважав, бо ти одна прийшла.
То закрите мероприятие тільки для тебе буде.
А, ні, ну дякую, не треба. Така честь велика, не хочеться мені.
Я, ти і Гіга, на.
<laughs> А можете бути без мене вдвох тільки?
Та так не канає, блядь.
А ти не матюкайся, не можна. Кажуть, що в ефірі можуть блокувати.
Хто казав, блядь?
А де?
В житті без мата, як не війні без автомата, на.
<laughs> Де твій кум? Питають.
Мерна.
Ой, свят, свят, свят.
Вони не 40 днів якраз, блядь.
Ти вже вдома, да, я вже вдома.
Сука.
І Льолік, і Настя приємні, тому що вони повинні батли робити разом.
Хто хреститься? А вона?
А то треба було хрестити ще перший день, вже не на 40-й, блядь.
На 40 вже п'ють.
На 40-й ми вже вони, блядь, баль робили, танці, на. Свято, блядь.
Sorry.